Доброго дня любителям природи! Сьогодні я отримала посилочку від супермаркету насіння номер 1. Подивіться, як гарно, щільненько, все акуратно запаковано. Заглянемо всерединку, чи все є те, що я виписувала. Так, зелена сітка. Я хотіла білу, але і білої не виявилося. Шпалерна сітка для підтримки рослин. Довжина 3,5 метри, 5 метрів, висота 1,7 метра. Так, що тут за торбинка? Щось важка. Зараз ми її розпечатаємо. Ще якась є коробочка. Ну, тут, певне, насіння. Чую, так як по-важкому. І ґрунт. Я виписувала універсальний ґрунт. Торф'яний субстрат універсальний Еко Плюс. Планую його перемішувати зі своєю землею, бо в мене трошки забитий глинистий ґрунт. Трошки перегною, так буду використовувати. В цій коробочці, бачу, знаходяться пакетики легенькі з насіннячком. Так, що тут є? Ага, епін, циркон. Я довиписала, бо бачу, мені трошки не вистачить того, що я маю на мої всі плани. Насіння. О, подарунок. Дали мені ще подарунок.
О, шпинат.
Шпинат Матадор.
Подарунок.
Корневін. Це гербіцид, корневін. І ще кілька пакетів з насінням. Я таки вирішила цибульку сіяти. Exhibition і Candy виписала F1. Ну, а це каталог магазину. Подарунок поклали. Цікаво буде прочитати, я ще ніколи не бачила їхню. І накладна. Зараз віримо, все, чи все є. Ну, ніби так, на перший погляд, все є те, що я виписувала. Так, ну, а це пакетик важкенький. Що тут знаходиться? Ага, тут добриво. Я виписувала по два пакети Майстер 13-40-13 добриво Валагро і Плантафол 5-15-45 добриво Валагро.
Ось і все, що я виписала в магазині супермаркет насіння номер 1. Дуже дякую, задоволена. Прийшло швидко. Залишу ссылочку на цей магазин. А ще я виписала одну посилочку в Підбірцях Львівської області. Це кокосовий субстрат. Кокосовий субстрат – це подрібнені пресовані волокна і шкаралупа горіхів, екологічно чисті, легкі в утилізації кокосові основи, широко використовуються в теплицях. Цей органічний матеріал є сприятливим середовищем для зростання і розвитку будь-якого виду насаджень. Його я планую додавати до своєї землі при посадці бругмансії, гортензії, в чоловіка є лимони, мандарини. Такий вигляд мають блоки по 5 кг. Два блоки я виписала. Ну і ще чоловікові я виписала стрічки для защіплювань. Він дуже любить защіплювати в мене, це для нього подаруночок. Ссылку на магазин також залишу під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.